Друзі, всім привіт! У мене тут велика коробка, яка навіть не вміщається в, в екран. Це посилочка від Angie Soap Ангеліни. І зараз будемо дивитись, що там. Так, тут якийсь пакетик, який я випадково порізала. Важкий. Як вона мені вказала, тут е, всякі штуки для миловаріння і тому подібного. Е, вона вже цим не буде займатися, тому вирішила віддати мені все це. І давайте подивимось, що там. Так, корзиночка. Вона ще займалася виготовленням... О, спирт. Я не знаю, в мене етиловий чи ні. Для зовнішнього. Ну, в принципі, спирт для мила ніколи не буде зайвим. Ще є гліцерин. Так, я, напевно, підкладу, про всяк випадок підкладу таку штуку, на якій варю мило. Так, це гліцерин, дуже багато гліцерину. А, в принципі, для чогось згодиться. Спирт також перельємо сюди. Це все для помад. Помади я ніколи не робила. Навіть ось така штука силіконова. Ого, тут прямо так все професійно. Не буду усе діставати. Щось протекло. Це барвники для помади, чи вже готова помада. Давайте одну відкриємо. О, тут щось таке гарне. Як це відкрити? Ага. Ага, це, це пуста така от Помадниця дуже гарно виглядає. Ось така. Так, це ай, якийсь барвничок, здається. Бджолиний віск, ага, це він протік, здається. Так, ще ось такі для помади, може, десь щось є. О, а тут помадка є. Пахне якимось лимончиком. Ось тут видно, що на ній виділився гліцерин. Я не знаю, вона використана чи ні. Оця важкенька, тут, може, те щось є. Так, така ж сама помада. Якимось лимончиком пахне. Так. Що у нас це? О, диоксид титану ще й так багато. У мене диоксид титану це ось такий вже розведений. Теж на гліцерині. О, до речі, мені треба буде а, розвести кольори. От, жовтенького у мене вже майже немає. Я згадала, що так, гліцерин мені знадобиться для виготовлення кольорів. Так, а що у нас це? Сухоцвіти тут посипалися. Я не знаю, що це таке. Якісь кісточки. Так, це якась кісточка, якийсь пензлик. Я потім у неї перепитаю, що це і для чого. Ага. Можливо, теж щось для помад. Так, тут у нас теж сухоцвіти. В принципі, я їх можу використовувати для мила. Так.
Це так прикольно <laughs> розпаковувати щось, як сказати, щось від колишнього майстра, якусь таку корзиночку. Масло какао. А, теж масло какао знадобиться нам для мила. Ось такий термометр. У мене такий є для кухні, для м'яса, але це можна використовувати якраз для таких технічних робіт. Ого, так, форми. Так, що у нас тут? Так, тут ось такі шарики. У мене є такі. Ось це взагалі дуже круто. А, можна, тобто є ось така підставка. Місто мила я теж з ними працювала багато. Ось така підставка для того, щоб мило було рівне. Це дуже-дуже круто, за це велике дякую. Так, ось така трояндочка. Ось ці шарики. І, і це, я так розумію, для того, щоб плавити ось такі мірні ложечки. То якісь олії, віддушки, щось тут протекло, щось дуже пахне. Зараз будемо дивитись. Це дуже часта така проблема. Це дуже часта проблема навіть у мене. Гідроксид натрію – це для мила якраз мила з нуля. Приберу подалі. Ще ось такі дві лопаточки.
Папірці P H, я так розумію. Так, от, щоб перевірити P H. Дуже корисна штука. Так, тепер давайте дивитись, що в нас тут. Ось така, такий аромат. Зараз скажу, чим пахне. Happy Hobby, теж знайомий мені. Таким чоловічим парфумом пахне. Так, будемо витирати і нюхати. Так, огірок. Смачний свіжий огірочок. Так, морська. Пахне дуже класно. А, і відклеюється. Дуже класно, трошки з таким навіть лимончиком, я би сказала. Треба їх добре всі закручувати, бо течуть. Так, лаванда горна. Так, не відклеюся. А пахне так солоденько, навіть не лавандою. Мені подобається. Поки мені все подобається. Так, чорний галстук С Ш А. Майже нічим не пахне, ну те щось таке чоловіче. Не хоче воно концентруватись. Так, Light Blue.
Теж дуже теж цікава, цікавий аромат, але мені їх дійсно складно описувати, бо вони такі, знаєте, ну, от, не якісь такі <laughs> незрозумілі, чи як тут сказати правильно, незнайомі. О, так, Армані. Не знаю, чи любить хтось Армані, от Acqua di Gio. Мені це пахне якимись бабусиними, <laughs> бабусиними духами, парфумами. Поки це перше, що мені не дуже зайшло. Так, дивимось, що у нас тут. Ага, вони протекли і поприклеювались трошки. Ну, буває. One, one million. Давайте понюхаємо, як мільйон пахне. Теж такий не, незнайомий аромат, я би сказала. <clears throat> Ейфорія Кельвін Кляйн. Це аналоги ароматів. Щось мені майже не пахне. Можливо, треба час дати. Так, не знаю. Теж мені дивно пахне. Можливо, я перенюхала вже. Так, One Gentleman, Dolce Gabbana.
Я, до речі, не дуже ризикувала такими от ароматами, бо, ну, мені треба знати, що я пропоную, і якщо що, описати клієнту, як пахне той чи інший парфум, як пахне те чи інше мило. Ну, теж воно мені бабусиними духами пахне. Якось оці три пахнуть однаково. Так, і ще три аромати у нас залишається. Можливо, вони були по пакетиках розфасовані, бо е, пахнуть якось однаково. Так, далі в нас Cool Water Davidoff. Теж незрозуміло для мене пахне. Якось вони для мене всі однакові. Так, це Kenzo. Не буду навіть намагатися це прочитати. Теж бабуся, але трошки з грейпфрутом. Так, і останній аромат це Armani Mania Armani. Давайте кудись теж крапельку додам. Не знаю, не розумію я цих ароматів. Можливо, їм треба постояти. От шість ароматів для мене незрозумілі. І ось ці раз, два, чотири, п'ять, сім мені подобаються, і я їх, скоріш за все, буду використовувати. Так, все розібрала. Тепер у мене є можливість спробувати робити мило з нуля. Хоча ось таке масло какао я, скоріше за все, буду використовувати у бомбочках. Так, я вже їх починаю робити, поки не знімаю відео, бо хочу трошки приловчитися, як це робити, і буду показувати вам.
Дякую велике Ангеліні за ці подаруночки. І я думаю, що ми з нею скоро зустрінемося. У мене для неї теж є подаруночок. Я, скоріше за все, упаковку його покажу вам на Ютубі. Дякую всім за перегляд, дякую всім, хто ставить лайки, підписується. Дуже дякую тим, хто донейтив. Це дуже приємно, що вам подобається те, що я роблю, і ви таким способом це показуєте. Це прям дуже-дуже приємно. Якщо ви хочете мене підтримати, є під відео реквізити, але не забувайте, що спочатку треба задонатити на Зе Ес У, бо це наближає нашу перемогу. А якщо після цього у вас з'явиться бажання і можливість підтримати мене, я буду вам дуже-дуже вдячна. Всім дякую за перегляд, всім па-па!